Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. І дивіться, у мене волошки квітнуть. Коли це таке бачили? У листопаді волошки по-новому виросли із насіння того, що насіялось, і уже аж дві квітнуть. Ну, ромашки, само собою, вони три рази можуть квітнути. А от нагідки, подивіться, яка краса, Боже, як мені подобається такий гарний помаранчевий колір, апельсиновий. А ще підкиньте, як, як ще, які ще кольор, кольори, назву кольорів е, можна назвати оці гарні, гарнюні нагідки. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!